Про елементи. Коли йшла на курс, планувала зрозуміти для себе взагалі, чи спроможна я, чи я дійсно така нікчема, і що в мене нічого не вийде. По-друге, в мене не було абсолютно ідей, тому що, знову ж таки, я нічого не вмію. Ну і далі не було ідей взагалі, як це реалізовувати, навіть якщо би щось би було. Що є зараз? Є абсолютно чітке розуміння, що да, таки я можу, все дійсно залежить від мене. По-друге, є декілька ідей, які народилися завдяки тобі, Христю, завдяки курсу «Елементи». Далі вже пішла така початкова реалізація на етапі формування послідовності кроків, спілкування зі штучним інтелектом, формування якогось сценарію і записи, перші записи відео. Поки що нічого не викладаю, ну, але це вже наступний крок. Вдячна тобі за те, що ти зробила цей курс. Вдячна собі за те, що я на нього прийшла і навчаюся.